Сповіщення про ключі при роботі з інтеграцією в календар Google. Заходимо в таблицю, у нас буде ТОВ «Світлофор», і створюємо подію. Сьогодні восьме червня, а, наприклад, дванадцятого нуль шостого потрібно замінити ключ. З'явилось сповіщення «Замінити ключ» і очікуємо появи події в календарі. Подія вставляється на наступний день, тобто на дев'яте червня на дванадцяту годину. Переходимо в Google Календар. Вже відкрили дев'яте червня і очікуємо. І ось у нас з'явилась запланована подія на дванадцяту годину. Замінити ключ ТОВ «Світлофор» у чекбокс. Логін пасир, касира ми вставили і пароль, для того, щоб було зрозуміло, який ключ заміняти. В опис ми вставили назву А Ц С К. Цей весь текст можна абсолютно будь-як модифікувати і змінювати, вставляючи різні дані із нашої таблиці. Дякую за увагу.